Вітаю вас, шановне товариство! Це Europa Universalis 4 і перед вами запис однієї з баталій. Відразу подивимося ресурси. В мене Австрія, в мого опонента Кастілія. Development ви бачите, 2800 проти 1749 і Manpower, найголовніше на війні, 1 мільйон 138 на 542 тисячі. Тобто шансів на перемогу, як мені здається, в Кастилії немає апріорі. І найкраще, що може зробити мій опонент, це злитися не в нуль, а щоб там було 0,00 там якась десята. Не більше і не менше. Однак відразу зізнаюся, що ще ось чисельність армії 600 тисяч у Австрії, з них буде задіяно 510 в конфлікті. Війська кастилійські близько 300 тисяч ви бачили, і під час військових дій буде відбуватися певна мобілізація, однак все це ви побачите під час запису. На Кастилії гравець, мій прекрасний знайомий, і ставимо швидкість, поїхали. Так, відразу зізнаюся, що результат цієї баталії виявився для мене певною мірою розчаровуючим, адже мій опонент, відверто кажучи, зіграв погано. Точніше, не так. Якихось критичних помилок оперативно-тактичного характеру майже не було, а ті, що були, вони мали мінімальний вплив на розвиток військової кампанії. В той час, як було допущено, ось ви бачите ідеї, по які прийняті гілки, але було ним допущено дві, можна навіть сказати, частково три системних помилки глобального характеру. І саме ці помилки, вони унеможливили перемогу. Також я було завантажив сейф за Кастилію ще до того, як ми зіграли це протистояння. І проти АІ Австрії спробував повоювати, програв всі до єдиної генеральні битви, в кінцевому результаті програв війну, але мені вдалося випалити австрійський manpower в нуль, як, власне кажучи, втратити весь свій. Однак, на жаль, так вийшло, що мій опонент досягнув в рази гіршого результату, от саме це мене і розчаровує. Тож, оголошуємо війну, беремо провінцію Козента, щоб воно нам все не заважало. На жаль, розрив королівського шлюбу, так як він мене то в рівали поставив, я його не зміг, як бачите, натискав на кнопочку, але нічого не відбувалося. Отримаємо коаліцію, але чхати, власне кажучи, на коаліцію, якщо вони втрутяться, то тоді будемо приймати якесь рішення. Ну і Щоб мої васали не впливали на військові дії, на їх результат, то відправляємо їх на з'єднання з одним із корпусів, який не буде приймати участь у військових діях. Відразу розпочинаємо наступ на Камбре. Беремо половину сил. Чому половину? Щоб менше випалювати МП, адже він горить на облогах і взагалі при знаходженні в провінціях, які контрольовані не вашої фракції, фракції, з якої ведеться війна, там горить відсоток. Тобто чим більша армія, тим більший відсоток горить. Оскільки в мого опонента не такі вже значні військові сили, він не зможе вайпнути, тобто швидко знищити будь-яке з угрупувань такої чисельності, мається на увазі умовних 30 тисяч, звісно, вони будуть за один день анігільовані. Використовуємо переваги шпигунських ідей, беремо проникнення в адміністрацію і таким чином спостерігаємо за територією противника. 284 тисячі кастилійців через Немюр, Париж ідуть в Пікардію, там вони торгують обличчям. Для чого здійснюється цей маневр, мені не зрозуміло. І те, що я зараз також не розумію, чому Іспанія, собі ж Кастилія, чому Кастилія не проводить мобілізації. Так, manpower менший, але ж суть в тім, що в цьому War-mod, це War-mod, як ви розумієте, моя модифікація, в War-mod оборонна війна ведеться наступним чином. Противник рушає на якусь провінцію, умовне Камбре. Ви займаєте, наприклад, Артуа і не чіпаєте противника, у вас менший manpower. Наприклад, Камбре падає, і ваш опонент або рушає на наступну провінцію, наприклад, Шампань, або ж повинен вас атакувати. Ефекти місцевості, там terrain, тобто умовна наявність лісу, форсування річки, гори. Це все дають мінуса, враховуючи, що стандартне випадіння кубіка від 1 до, здається, чи то 8, чи то 9, тобто середньостатистичне 4-5, а технічно ви можете добитися мінус 3, тобто уявляєте, наскільки сильно це впливає на результат військових дій. В даному випадку позиція в Артуа виявилася поганою, так як ніяких мінусів в мого опонента немає, незважаючи на те, що в нього кращий полководець, але отут один ми вже побачили серйозний момент. Опонент мій відходить, причому відходить це за наказом, він вирішив цю битву не приймати. З Артуа було хотів блокувати Пікардію, але там занадто велике коліно постачання, точніше коліно маневра, тому прийняв рішення трішки зайнятися тиловими територіями. Весь період цієї ПВП-сесії та й цієї війни ми сиділи на голосі, тому відповідно один одного чули, і я задавав деякі запитання мому шановному опоненту. Одна із причин, чому він так паскудно відіграв, заключається в тім, що, дізнавшись про мільйон manpower Австрії, подвійну перевагу в чисельності, він Чот приунил, дуже швидко став уставшим і, відповідно, розгубився і не зміг адекватно діяти. З одного боку, цей людський фактор, він зрозумілий, його можна зрозуміти як людину, але для воєначальника під час військових дій це річ критична, адже ще Тіт Лівій в своїй Ab Urbe Condita зауважив, що нещастя розкриває геній полководця, а удача ховає його. Тільки в важкій ситуації проявляється дійсно талановитий командир. І якщо генерал здатен розгубитися тоді, коли він найбільше потрібен своїм військам, то нахрен вам потрібен такий генерал? Ось в чим проблема. Значить, я спробував засіджити території Нідерландської низини. Мій опонент намагається дати битву, причому, як бачите, я тут наступальна сторона через форсування річки, crossing effect, -1, себто битва частково вигідна, але все одно втрати Іспанії більші, і тому є причина. Ось зараз повинна бути ще одна атака. Ага, хотів сказати, що буде атакувати Кале, але мій опонент сам мене проатакує в Антверпені. А ну-ка, продемонструю тут це. Ага, ось, дивіться. 105% дисципліни в Іспанії, 123% дисципліни в Австрії. На облогах, з точки зору виснаження, це не має ніякого значення, але дисципліна редюсить втрати. Оця перевага дисципліні саме в битвах зменшує втрати тих, в кого більш високий параметр дисципліни. Як так вийшло, що гілками ідей мій опонент всього-то має 5% бонусу, і це того бонусу, що з іспанських національних ідей бонус реконкісти, інших бонусів в нього немає. Це величезна його помилка, тим паче, що він і досі зберігає форму правління адміністративної монархії, щоб мати більше бабла, бабло перемагає зло. При тому, що в нього 18 тисяч в казні, можна ж перейти, вже в нього є 23-я адміністративна технологія, тобто можна конвертуватись в абсолютну монархію, там ще 5%, власне кажучи. Потім наступальних ідей в нього немає, там 5%, немає в нього ідей якісних, там також є 5%. І в мене ще радник на 5% стоїть, а в мого опонента просто-напросто такого радника під рукою не було. На кінець ми спостерігаємо, що Кастилія розпочала мобілізацію. І тут мій опонент вирішує зробити хід конем і перекидає свою основну дійову армію в Італії. Що він там намагається добитись, я не розумію. Як він проходить через мої фортеці, Парма повинна була блокувати прохід. Це також для мене залишається фантастикою. Блокує Рим, бере в облогу і, зверніть увагу, армія кастилійська без полководця.
Загалом там така система фортець, що нічим мені не загрожує ось цей от вихід на операційний простір кастилійських сил. Але, маючи перевагу, до речі, тут я фльоту кастилійську знищив, але це так, як то кажуть, приємний бонус. В цій грі ескадра ще жодної провінції не взяла, тому ми на це не будемо звертати великої уваги. Оскільки маю чисельну перевагу, то приймаю рішення також перекинути основні дієві сили, тим паче, що вони вже продемонстрували здатність навіть на невеликих мінусах на -1 при рівній чисельності вигравати в іспанців, тому впевнений в перемозі, перекидаю війська, щоб вижати звідси свого опонента. І паралельно частина сил залишається на території, тепер уже переходить на територію Франції і займається взяттям під контроль французьких провінцій, що належать до складу Кастилійської монархії. От така от ситуація. Намагаюся засіджити територію Нормандії та Алансона. І в цей же час, після взяття під контроль Луки, атакую в Пізі іспанські сили. Другий важливий момент... О, я скинув. <coughs> Там показувало річку, але її чомусь немає, бачите? Ось я скинув, але зараз ми це побачимо. Зверніть увагу, будь ласка, на показник моралі. Максимальна мораль моїх сил це 4,4, противника 3,7. Тобто 0,7 різниці. Загалом і в нього, і в мене оборонні ідеї, ми обоє католики, тобто всі модифікатори в нас однакові, але оця різниця фактично в 20% для моралі, це дуже суттєва різниця в цій грі. Вона вирисовується за рахунок одного дуже важливого показника. До нього ми зараз повернемося, тому що ось мій опонент в П'ємонті то лі хоче вийти, то лі не хоче, не зовсім розумію. Атакувати його в горах через річку, звісно, що я не буду, розумію, що він рухається на Дофіне, і тому перекидаю війська до Франції. Тож, я до цієї війни готувався, провів декілька воєн з рівалами, щоб набити собі Power Projection, а там 10% від базового показника моралі, це 0,3. Набив максимальний престиж 100%, там також 10%, це ще 0,3. В той час, як в мого опонента Power Projection 0, а мораль від'ємна. Power Projection від'ємним бути не може, там цифра по модулі, тобто малуса не буде. А от мораль, мінус 100 моралі, це мінус 10% від мінус 100 престижу, це мінус 10% від моралі. І от в сумі оці от показники, високий параметр Power Projection та престижа в мене і від'ємний показник престижа у мого опонента дає величезну різницю в моралі. У мене таке відчуття, неначе я з чогось збився, так збився з оборонної війни в цій модифікації. Тобто, якщо От є в нас умовний Немюр, противник блокує Немюр, в нього якась частина менпавера буде горіти. Ви стаєте поруч в якусь провінцію, ну там Лімузен чи Овернь, Овернь там форсування річки, плюс гори, себто або ви будете атакувати на мінусах свого опонента в Оверні, де вам потрібна і більша чисельна перевага, і зазнаєте більших втрат при інших рівних факторах, так? Або ж, щойно ви з захопленого Невера рушите на умовне Бері, ваш опонент зможе повернутись, стати на цю провінцію і відбити її. Блокада своїх же провінцій, навіть підконтрольних противником, вона не випалює manpower. Зараз ви спостерігаєте паузу, тому це чому ця пауза? Був дисконект і вилетів мій колега, мій опонент, тому на правах реклами мобільний інтернет Київстар. 324 гривні в місяць, необмежений безліміт. Щоправда, не обмежених тільки перших 40 гігабайт, а далі качайте скільки завантажуйте чи дивіться, використовуйте трафік стільки, стільки вам завгодно, але не більше як 0,8 мегабіта на секунду швидкості. Мобільний інтернет Київстар – найкраще вкладення ваших 325 гривень. Продовжуємо, повертаємося до сесії. Вже 330 тисяч солдат набрав мій колега, і знову ж таки це мало, так як 500 тисяч дієвої армії Австрії. Щодо чисельності, 10% різниця в чисельності на 10% менше для оборонної війни, вона нонфакторна, тобто це те, що можна дозволити вільно. 25 і більше уже підкритично, дроб критично. Чому так? При прочих рівних з 25% чисельною перевагою противника битви вигравати можна, але це можна робити тільки на дуже хороших позиціях. Гори, форсування річок і так далі. Такі позиції вони доступні далеко не завжди, та й далеко не завжди вам вдається займати такі позиції, примушуючи свого противника ці позиції атакувати, тож 25% це забагато. В будь-якому випадку 400 це мінімальний мінімум, а 500 тисяч або хоча б 450 це те, що повинно було б бути. Мій опонент спробував відправити диверсійну групу в Італії, група була знищена в нуль. Оце можна назвати, ну як? Ми знаємо, що це помилка, тому що ми знаємо її результат. Але сама ідея відволікти сили, вона загалом хороша. Тобто тут не доконтролив мій противник, але значною оперативно-тактичною помилкою я б це не назвав. Ще ми дивимося на 26 тисяч, які йдуть, щоб вмерти в Бері. Просто-напросто саме туди мій опонент клацнув декілька груп, а потім, коли зрозумів, що австрійські війська рухаються саме на Бері, відійшов до Лімузен, але одну із тилових груп не перенаправив. А коли вже це помітив, то було занадто пізно. Знову ж таки, це не доконтролював, але це не та помилка, яка може категорично впливати на військові дії. Як мінімум, оця різниця в показнику дисципліни, який впливає на рівень тактики, який редюсить втрати в битвах, а також загальна чисельність менпавера, ну добре, Бог з ним загальну чисельністю менпавера, також різниця в моралі, яка при прочих рівних не дозволяє виграти битву, так як раніше війська кастилійські просідають. Все це є тією найголовнішою особливістю, прямим фактором поразки, в результаті поразки мого опонента Кастилії. От така от річ. Ну і за шпигунські ідеї, які дозволяють мені бачити карту, також це важливо, щоправда, все одно прикордонні провінції вони ж просвічуються, тому це приємно, але не критично. Намагається мій опонент атакувати Лімузен, хоча йому потрібно було зайняти позицію в Лімузені і чекати. Бачите, мінус 2, тобто ефект місцевості плюс форсування річки. Тобто це він повинен був там стояти, я його там повинен був атакувати. А так як він на мінусах, і так як ще й фактор дисципліни, ви самі бачили різницю втрат 8 тисяч на 20 з хвостиком, тобто в 2,5 рази, це, ну, це дуже критично. Зараз у мене тут вимкнений, здається, звук. Так, у мене звук вимкнений. Якщо я правильно пам'ятаю, зараз уже в чаті почали ідеї. От зазвичай в такій ситуації потрібно nicht kapiten, nicht kaputen, nicht kapitulieren, а взамін вже зовсім на дезморалі знаходиться мій опонент, так як він дійсно нічого не може зробити. І він сам в цьому винний повністю, тому що це результат його діяльності. Добре, подивимося, що в нас там по менпаверу. Ми вже бачимо 260, тобто лише половина залишилася від пула в Кастилії, в той час як австрійський пул просів близько 200 тисяч, що можна сказати близько 20%. Технічно можна сказати, що це плюс-мінус допустиме однакове відсоткове просідання, тобто де, ну, в різниці чисельності, ви зрозуміли, тобто не може собі дозволити Кастилія нести такі втрати. Тим паче, що знову ж таки на Австрію, яка швидше відновлюється, однак і втрати лягають більші, просто тому, що військові дії ведуться на території противника, значна частина сил постійно знаходиться на ворожій території, де несе втрати від виснаження. Тож, за рахунок оцього, таких от маневрів, можна було намагатися виграти час і звести війну до найбільш прийнятного результату з мінімальними втратами. Ось противник на кінець-то спробував реалізувати подібну тактику, змушуючи мене атакувати його на позиціях, але Невер був вибраний дуже погана ціль, Лімузен значно краща, це вже, звісно, оперативна помилка. Знову ж таки, більші втрати сил, але тут мої війська чомусь програють, я команди відступати не давав.
Це чи то баг, чи то щось пов'язано з київстаровським прекрасним інтернетом. До речі, так, на правах реклами київстаровський мобільний інтернет. Пам'ятайте, якщо ви користуєтеся ПК, це в скобочках найкращий вибір для вас. 14 тисяч на 41, знову ж таки, абсолютно хворі втрати, цього разу перемога. Тут мій противник відступив сам, зайняв позицію в провінції Бурбон. До речі, один із підтипів бренді називається Бурбон. Поцікавтеся, як його правильно пити і який там потрібен тип сніфтера. Досить цікава і занятна інформація. І вже цього мінус один вистачило для того, ну, мінус один, на яких відбувалася атака провінції Бурбон. Вистачило для того, щоб втрати були однакові. Однак мій противник знову ж таки забоявся, відійшов в Овернь, де взагалі-то ще краща позиція. І тут незначну оперативно-тактичну помилку допустив я. Розділив сили і відійшов, так як мені здавалося, що мій опонент відступає далеко, я хотів взяти під контроль провінцію, а виявилося, що він відступив поруч, тобто мені потрібно було його атакувати відразу. Так, там був би мінус, але цей бій би все одно був би виграний за рахунок невідновленої моралі в мого опонента. Але от така от помилка була допущена. Враховуючи можливості мого противника зараз виходити на хороші позиції, а також будучи впевненим в своїх військах, я здійснюю атаку провінції Оверні. Мінус 2 в нас за рахунок гор, форсування річки немає, і тут відбувається дивна річ, війська противника відходять команди, він такої не давав, що призводить до знищення одного з угрупувань, яке йшло на підкріплення. Це ігровий баг, тут немає вини мого опонента. Хоча, як ви зрозуміли, він зараз хоч і діє плюс-мінус грамотно, однак абсолютно у всіх ситуаціях він не дограє, не дотягує. Знову ж таки, 2,5 рази різниця в втратах. Тут уже мій опонент намагається виграти час, утримуючи хоча б якісь провінції. Я розумію, чим він займається, тому відразу його атакую, не даючи йому відновити моральний фактор. Тут в Тулузі взагалі була хвора різниця. Я виділяю величезну групу для сіджа тилових провінцій і атакую його тепер уже в горах у провінції, ой, Русільон, здається, це називається. Повстання в тилу, але Бог з ним. Київстаровський інтернет, як ви зрозуміли, падіння швидкості. І ось в горах досить таки непогано війська трималися, по 8 тисяч, рівні втрати, тобто за такого розкладу є певні шанси зберегти бодай щось у Кастилії. Чому ці шанси є? Тому що, нагадую, випалюватимуться війська австрійські для взяття під контроль провінцій, тому як мінімум випалити manpower мені мій опонент технічно міг би бути здатний би. Однак, ви розумієте, цього не відбудеться. Продовжую сіджити тилові провінції, вже 91 варскора. Звісно, з точки зору війни проти АІ тут уже давно можна було миритися, але Все ж таки, це війна проти гравця, і знову ж таки ми бачимо оцей от відхід, тільки відхід цього разу вже моїх сил, але і не відмінив марш з Ургала на Піренео, провінцію, мій опонент. Таким чином підставив корпус підкріплення в Ургалі. Це вже його помилка, одна з тих дійсно небагатьох відкритих помилок, але знову ж таки це є звичайний недоконтроль. Я думав, що він в Роусільон піде, але пішов він в Жирону. Ну, нічого страшного, от, гадаю, можна взяти Роусілон під контроль і потім з'єднати сили. Тим паче, що ми вже отримали 50-тисячний некомплект. Це не скільки через систематичні бої, самі можете порахувати чисельність втрат за цей період, це саме через виснаження знаходження на ворожій території. Ось така от ситуація. Беремо під контроль тилові провінції, щоб вони нам уже потім не заважали. І нам потрібно буде пробити оцю гряду гір, яка відділяє Іберійський, він же Піренейський півострів від решти Європи, від території Франції, вона же Трансальпійська Галія, здається, в античність. Там Цизальпійська – це територія долини річки Пад, вона же річка По, а все, що за Альпами, це заальпійська, трансальпійська, відповідно, Галія. От вже, скажімо так, дивимось на військову втому, розуміємо, що поступово Кастилій стає фізіологічно боляче фізіологічно. Адекватної мобілізації мій опонент на Кастилії так провести і не зміг. Він то там підмобілізовує час від часу якісь невеличкі корпуса, однак через те, що вмісто того, щоб відійти, сконцентруватися і привести умовних 400 чи 500 тисяч солдат, він намагається все це законтролювати на марші, постійно десь щось випускає з уваги, або відбуваються ось такі от баги, от щойно Кастилієць не відступав в Барселону, це знову ж таки глюк, війська відійшли самостійно, і це йому коштувало 30-тисячного корпуса, власне кажучи. Тобто 30 тисяч він мені безкоштовно віддав за один день, не тому, що помилився, а тому, що такий от глюк, так, таке буває. Це також це не скільки вина цієї гри, я не вперше стикаюся саме з такою картиною, бачили, і мої війська відступали без команди, його війська відступають без команди. Це наслідок саме поганої швидкості з'єднання. Конкретно цю каточку ми сиділи увечері, це було десь близько 21-ї години. Відповідно, багато людей використовують інтернет, в тому числі мобільний, і от така от біда. В той час, як зранку там або зо дня, наприклад, то подібної дурні не спостерігається взагалі. Ну, це так, просто до слова, заради справедливості, однак, знову ж таки, Київстар, Київстар, Київстар.
Ось, знову ж таки, бачите, поразка, хоча відступати військам, звісно, що команди не поступало. Однак нічого страшного, вперед з піснею, ще раз атакуємо провінцію. Вже незначний показник моралі, 43 тисячі всього залишилося пула МП в мого опонента, в мене ще 887. Гадаю, що за такого розкладу, якщо на початку можна було висловлювати припущення про абсолютну перевагу та домінування австрійської армії, то тепер уже навіть найбільших в світі оптимістів не залишилося жодних сумнівів відносно того, що це вже перемога. Я відправляю мир, натякаю на це моєму опоненту, він щось тормозе, не знаю, чому він його не приймає, тому атакую з Жирони на Барселону, він це відразу бачить, намагається відійти, але не встигає, починається бій. Можливо, мій опонент ще на щось сподівався, але в кінцевому результаті таке мир підписав. Ось така от війна. Тож, шановне товариство, які ваші є пропозиції, зауваження відносно того, що відбувається, чи бачите ви мої помилки, чи помилки мого опонента, можете це все озвучити в коментарях. А поки що дякую за увагу та нехай щастить!